Я вас вітаю. От часом нам хочеться посадити помідори, але в нас немає місця на підвіконниках, там десь, де ми його садимо, і нам бажано, щоб що? Щоб вони зійшли, трошки підросли, а потім ми вже їх, вже стає на дворі тепліше, і ми їх розпікіруємо і зможемо вже навіть ставити там, де в нас нема тепла. Якби яке тепло йде від вікна, тому що вже на дворі тепліше. Ну, вже не шукаємо, щоб лампи нам підсвічували, тому що день стає довший. В общем, шукаємо виграша. От розкажу вам такий метод садіння. Беремо посудину, робимо нею таку якби заглибину, десь сантиметр, 1,5 сантиметра. Можна карандашем, можна все. Отак таку робимо, ну якби дирку в цьому, от бачите, стаканчику. І беремо просто отак от розрізаємо помідорку, яку ми тільки там купили, вона вже в нас постояла, ми пробуємо, що вона смачна, що ми хочемо мати такі помідори. Ми її розрізаємо на двоє і пальцем видушуємо туди насіння. Бачите, з м'якотю, прямо з м'якотю. Розрівнюємо там, якби, а навіть і не розрівнюємо. Ну, скільки нам треба. Ну, там бачили, скільки багато насіння? Багато. І що ми робимо? Ми його прикриваємо зараз ось з країв, оце, що на стаканчику по центру у нас дирками, значить, з країв туди засипаємо цю дирку землею. От я беру ножиком, бачите, і засипаю її землею. Взяти можна пальчиком трошки придавити там, де в тому місці, де в нас насіння, і полити водичкою. У мене в даному випадку земля волога, так що я не поливаю. Це зробили, от загорнули, полили. Ну, поливати, якщо у вас повинна бути дирочка в стаканчику. Якщо немає дирочки, не поливайте сильно, щоб застой води там не було. А просто можна, ну, потрошки, так знаєте, на палець лиєш із боків, щоб цю дирку не розмити. Ну, місце це, де помідорки ростуть. Кладемо в целофанову торбинку, робимо тепличку, якби таку маленьку. І вони, ці помідорки, в нас ходять. Коли вони в нас зійшли і виросли десь 4-5 сантиметрів, ми тако прямо їх взяли за помідорки, потягнули, і вони у нас таким великим комом землі, який біля їхніх корінчиків, вони в нас якби витягнулися. А ні, то просто стаканчика видушуємо. І що? Беремо по одній, так легенько пальцями раз і розщепили, і вона буде з землею вже, з землею все буде. І посадили, де ви хочете, розпікірували, тобто вибрали кращі, із кращих, з тих, що були, і будете мати от таку от розсаду.